Вітаю вас, дорога молодь. Дякую всім організаторам, що дозволили мені сьогодні служити для вас. Я дуже сподіваюся, що буду вам сьогодні корисним. І працювати ми будемо з вами сьогодні наступним чином. Я буду дещо показувати на екрані, а ви будете дивитися, чи ви згідні з цими тезами. Тому що ці тези, вони загальновідомі, але я думаю, ви дуже рідко їх читали. Можливо, чули, але читали. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про парадокси. Парадокси. Давайте подивимося пару тверджень про парадокси ще раз. Увага на екран. Парадокс – це ситуація, яка не йде по загально прийнятому правилу, але вона існує. Ніби не мало би так відбуватися, а воно бере є. І сидиш і думаєш, чухаєш потилицю, чому так відбувається? Наступне твердження про парадокс. Парадокс – це думка, яка не підтримується більшістю, але вона, зрештою, є правильною. І ти сидиш і думаєш, всі проти, але це ж правильно. От тобі ще один парадокс. Наступна теза про парадокс. Парадокс – це твердження, яке часто суперечить ніби саме собі. Як ви чули, наприклад, про те, як ми купували маски в аптеках, в яку не можна зайти без маски. Твердження, яке ніби суперечить саме собі. Ще одна теза про парадокс. Парадокс мало би не працювати, а працює. Я не раз таке чув у хлопців, які займаються будь-яким технічним ділом. Чи машину роблять, чи комп'ютер ремонтують, неважливо. Вони знають, що воно зламане, а воно працює. Я подібне пережив. Я коли купив свою попередню машину, мені сказали: Валера, готуйся, півроку і ти заїдеш на капремонт мотору. Вгадайте, скільки я проїхав на тій машині? 6,5. Парадокс, досі для мене парадокс. Якщо я коли купував цю машину, вона брала рівно літр на 1000 кілометрів масла. Знаєте, скільки вона брала масла, коли її продав уже? Всього-навсього 800 грам на 1000 кілометрів. Вона самовилічилася. Парадокс? Парадокс. У мене є певні пояснення, але для багатьох людей це парадокс. Мало би працювати, не працювати, а воно працює. Ще одна теза про парадокс, щоб ви розуміли. Насправді то, де помилка в парадоксах? Друзі, увага на екран. Помилка насправді не в твердженні. Помилка у тобі. І в тому, як ти це тлумачиш. Ще раз повторю. Коли ви чуєте якусь парадоксальну фразу, тезу чи заяву, особливо, коли це стосується віри, і вам воно ріже слух, ви це не розумієте і не сприймаєте. Запам'ятайте це правило, воно вас спасе у свій час. Помилка не у фразі і не в тезі, а помилка у твоєму тлумаченні. Ти ще просто не знаєш до кінця. Запам'ятали цю фразу?
А приклад можна?
Да, приведу приклад трошки пізніше.
Ось вам один із прикладів з Біблії. Бо хто хоче душу свою зберегти, той, що з нею зробить, погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Коли люди чули цю фразу перший раз, вони подумали, який странний парадокс. Тобто, я хочу зберегти, а я її погублю. Я хочу її загубити, а я навпаки її збережу. Де нестиковка? Де несходження? І ця фраза для багатьох людей, увага, на початках була парадоксальною. І вони, знаєте, яку помилку зробили? Ту, яку ми говорили перед цим. Увага! Вони фразу порахували неправильною, а не себе. Я правильний. І те, як я цю фразу тлумачу зараз, це є правдою. Фраза неправильна. А насправді фраза правильна. Ти її неправильно тлумачив. Для того, щоб зрозуміти ідею основної проблеми парадоксів, друзі, які ми обсуждаємо і обговорюємо про нашу з вами віру, про християнство, про Бога, я вам розкажу основну причину, де вони зароджуються. І я переконаний, що сьогодні є тут люди, яких теж християнство, віра в Бога, церква і багато речей є парадоксальними в багатьох сферах. І ви їх не розумієте, не можете зрозуміти, звідки є джерело оцього нерозуміння, конфлікту і парадоксів. Розпочну трішки здалеку. Давайте почнемо просто. Скажіть, будь ласка, з чого складається людина? Три речі. Правильно, дух, душа і тіло. Правильна відповідь, так воно є. Людина складається з духа, душі і тіла. Хто мені скаже швидесенько, що означає що? Що таке тіло? Тіло – це що? Якщо швиденько. Фізіологічна оболочка, хорошо. Що таке душа? Хочу почути фрази. Емоції, добре, близько. І що таке дух? Хочу почути. Розум, свідомість, окей, хорошо. Ось вам тлумачення Біблії, що таке тіло, душа і дух. Ви коли це побачите, у вас вже багато речей стане на свої місця. Поїхали. Склад людини. Тіло – це оболонка для місцевої життєдіяльності. Ідемо далі. Душа – це і є ти, твоя особистість і твоя свідомість. А дух – це те, хто твій господар. Ось і все. Тіло – це оболонка для місцевої життєдіяльності. Ви знаєте, що тіло на землі, воно яке? Земне. На небі буде яке тіло? Небесне тіло. Це виключно інструмент, через який ти можеш вести життєдіяльність. Ось і все. Земний чи то небесний інструмент для того, щоб твоя душа, ти особисто міг вести життєдіяльність. Душа – це ти особисто, а дух – це той, хто тобою володарює, хто тобі диктує законодавство, правила життя, в яке ти прийшов. Це той, хто, зрештою, тебе придумав і створив. І наш Бог в оригіналі, коли задумав людину і створив людину, так все і проробив.
Людина, Адам і Єва, коли прийшли на цей світ і почали жити життя на землі, у них був рай на землі. І знаєте чому? Бо вони жили під справжнім законодавцем. І їм того було добре. І коли справжній законодавець зник, ось коли почалися в Адама і Єви проблеми. Вертаємося до такої маленької картинки. Ось вам склад людини. Перше коло зліва – це наше тіло, це наша оболонка. Середнє коло зелене – це наша душа. І блакитне коло – це наш законодавець дух. Чи звертали ви увагу, що існує в чому? Зверніть увагу. Тіло, воно земне, і душа, вона живе де? В тілі. А де живе дух законодавець? В душі. Душа живе в тілі, в оболонці, а законодавець живе в душі. І зверніть увагу на цікаву річ. Оболонка, як ми вже говорили, вона може мінятися. Оце жовте коло, воно реально може мінятися. На землі воно одне, на небі воно буде інше. Законодавець, блакитне коло, воно також у багатьох не міняється. У одних це Бог, у інших це тіло, в інших це гроші, в інших це я сам. Знаєте, що ніколи не міняється? Ти ніколи не міняєшся, бо ти на місці. Бо ти живеш на місці. І що цікаво, зверніть увагу. Для нашої душі, знаєте, що є цінністю номер один? Не для душі. Тіло. Просто, коли в тебе є тільки душа, в тебе немає духа законодавця, для тебе цінністю номер один, от є ти ж жива душа, ти живеш, дихаєш. Знаєте, що для оцих людей, які живуть на цьому світі, 7 мільярдів, є цінністю номер один? Тіло. А знаєте, що є цінністю для Духа Божого? Не наше тіло, а наша з вами душа. Ось вам перший розподіл на дві частини людей. Одні живуть цінностями тілесними, інші цінностями душевними. Одні цінують тілом як цінністю номер один, і оцим тілесним серцебиттям як цінністю номер один, а інші цінують своєю душею як цінністю номер один. Тому що є дуже просте правило. Коли ти, як людина, подивись уважно, складаєшся тільки ось цих двох частин, знаєш, чим ти будеш цінувати? Жовтою. Коли ти просто душа жива, без Духа Божого, просто жива душа, от як всі ми з вами, ти будеш цінувати цінність номер один в своєму житті тільки тілом. Всі твої життєдіяльності будуть направлені на те, щоб оцьому жовтому було добре. Ти будеш піклуватися тільки про це. Знаєте, що відбувається у людини, яка оживає духом? Дух починає цінувати цінністю номер один уже для духа. І це знаєте що? Твоя душа.
Ось що відрізняє людей сьогодні в світі. Є просто ось такі люди, а є люди, які мають всі три елементи повноцінності. Ці люди цінують тільки цим колом, а ось ці люди цінують ось цим колом. Разом з Богом. Тому сьогодні просте запитання і роздільошка людей на дві частини – тілесні і духовні. Люди, які живуть тілом, вони завжди будуть все навколо у житті трактувати для користі тіла. Навіть церкву. В церкві є люди, які насправді прийшли сюди, але ще не пізнали Бога особисто, і вони так само піклуються тільки про що? Про своє тілесне добро. І в церкві є дуже багато тілесних людей, які тут, аби моєму тілові було добре. А люди, які живі духом, вони починають цінувати своєю душею, аби душі було добре. Давайте подивимося на цей склад ось як. Ось одна частинка людини – душа. Ось її тіло, земна оболонка, а ось її дух. Ось так Бог задумав людину. І ви скажете, а що це такі за розподіли? Ось між зеленим та жовтим, між душею та тілом. Що це за розподіл такий? Між душею, тілом і духом загальним. Що це за розподіл такий? Знаєте, що це за розподіл? Увага, це розподіл смерті. А тепер подивіться, як це відбувається. Коли тіло від'єднується від душі, знаєте, як це називається? Фізична смерть. Ще раз. Коли тіло від'єднується від душі, тіло лишається на землі, а душа вертається до свого Творця. Це називається фізична смерть. А коли тіло й душа разом від'єднуються від Бога як духа, це називається духовна смерть. Сьогодні у мене запитання. Хто ти? Якщо оцінювати цією діаграмою. Ти уже повноцінний нарешті? Чи ти досі живеш тільки лівою стороною? Можливо, ти ще не дочекався, слава Господу, що в тебе сталася фізична смерть. Но, можливо, ти досі живеш, маючи оцю вертикальну лінію розподілу. І ти відділений від самого головного, від Духа Божого. Ось вам дві категорії людей, які сьогодні живуть. Це і є причина парадоксальних непорозумінь в Біблії. Люди, які зліва, завжди будуть трактувати те, що написано в Біблії, як парадокс, як річ, яка не сходиться, не підходить і так далі. А знаєте чому? Тому що те, що написано в Біблії, написав Бог, який придумав людину за образом, який справа.
Коли тіло, душа і дух разом живуть. Отож, ще раз про парадокси. Парадокс – це річ, яка звучить суперечливо, але вона працює. Давайте ми подивимося на кілька парадоксів, які Бог говорить людям, і люди тілесні їх не сприймають. Тілесна людина, як вона озвучує своє життя? Вона каже: я вірю у те, що відчуваю тілом. Все. От що тіло моє відчуває, у те я вірю. Далі мене не чіпай. А як живе християнин, який ожив духом? Він вірить у те, що відчуває душею. А тепер увага, друзі мої. Я впевнений, що кожен з вас має і те, і те відчуття в своєму житті. Ви маєте тілесні відчуття, але у вас є і душевні відчуття. Благаю, прислухайтеся до душевних в кінці кінців. Прислухайтеся, про що ниє та плаче ваша не смертна земна душа, а безсмертна вічна душа. Про що вона просить вас? Про що вона хоче, щоб ви їй догодили? Благаю, прислухайтеся до відчуттів душі вашої, про що серце ваше болить. І знаєте, що ви відчуєте, коли зробите тишу у своєму житті? Закрийтеся у власній кімнаті, коли вас ніхто не буде відволікати. І уважно послухайте, про що кричить душа. Вона кричить про Бога. По одній простій причині. Коли Бог створив тебе, ти просто лежав як шматок м'яса на землі, створений із пороху та попілу. І знаєш, коли ти став живим? Знаєш, коли той шматок м'яса ожив, почав рухатися, почав гуляти, рости, розвиватися? Знаєш коли? Коли Бог частинку себе вдихнув в це тіло. Розумієш, хто ти? Ти частинка Бога. І коли ти закриєш всі сторонні джерела і шум у своєму житті і послухаєш свою душу, ти відчуєш, що вона кличе тебе: верни мені Бога. Верни мені стосунки з тим, хто мене придумав. Ще одна теза парадоксальна для людей тілесних і духовних. Душа, вона невидима, а вона реально впливає на видиме. Душа не матеріальна, а впливає на матеріальне, на тілесне. Ще одна теза. У тілесної людини цінність номер один – це земне життя. А у Бога цінність номер один – життя небесне. І я впевнений, ви сьогодні зустрічали масу таких людей. Можливо, і ви себе на цьому ловили. Дозвольте вас запитати прямо. Чи знали ви, що для нашого Бога Ніколи ні в старому заповіті, ні в новому заповіті земне життя людини не було цінністю номер один. Ніколи. А знаєте, що натомість написано у всіх конституціях земних держав? Не земних держав. Перші рядки любої конституції любої держави. Що є цінністю номер один? Земне життя людини. А у Божій Конституції написано: ні-ні-ні, земне життя тимчасове. Цінність номер один – це душа твоя, яку я готую для небесного життя. Ось вам перший парадокс. Люба людина, для якої цінність номер один не небесне життя, а земне, вона половину Біблії вирве. І скаже, все парадокс. Воно все не підходить для мого тіла. Воно не на руку моєму тілу, воно не на користь моєму тілу. Людина, яка знає Бога, вона цінує життям небесним як самим головним, бо так цінує Бог. Ви, до речі, помітили? Особливо в Старому Заповіті. Ми інколи дивимося і думаємо, як міг Бог таким бути? Наліво-направо, там стільки смертей, що Богові людиночку не жалко? Не жалко. Знаєте чому? Тому що Бог, коли бачив смерть тілесну, розумів, куди дівається душа тих людей, розумієте? А ми бачимо, люди тілесні, тільки смерть тілесну. І як Богові не жалко земного життя? А Богові ніколи не було його жалко. Бог ніколи не ставив земне життя за ціль номер один. Натомість, друзі, знаєте, що робить Бог сьогодні в твоєму житті? Він використовує твоє земне життя заради збудування твого небесного. Бог не раз, знаєте, що зробить? Він ніколи не пожертвує твоєю душею для того, щоб зробити користь твоєму тілові. Так робить диявол. І ви сьогодні бачили цю сценку. Диявол так робить завжди. Він скаже завжди одну просту істину. Продай душу ради тілесного блага. Знаєте, що робить Бог? Він жертвує вашим тілом. І то не раз для того, щоб душу вашу спасти. Знаєте, що відбувається, коли ви захворіли? Це Бог вас вертає назад до себе. Бог жертвує не раз вашим добробутом, вашим тілом, вашими маєтками земними, для того, щоб вас зупинити на дорозі небесній, щоб вас оговтати, щоб до вас достукатися. Ви знаєте, коли людина найбільше молитов в своєму житті підносить до Бога? Люба. Колись казали, що коли хвора. От коли хворий, то найбільше молишся. І це правда. А знаєте, що сьогодні говорять воєнні? Напередку.
Що там не існує атеїстів, аж там, аж нарешті. Мені соромно, знаєте за що? Що для нас, людей, отаких противників Бога, війну треба було послати, щоб зникли атеїсти. Нам не соромно в кінці кінців. Коли нормальне життя було, та ну його того Бога. Як нема проблеми, то й не треба Бога. А як проблема, отоді ми біжимо до Бога. На жаль, але на щастя, Бог жертвує нашим матеріальним земним, щоб вплинути на наше духовне. Тому що Бог цінує не земним, а небесним. Бог легко пожертвує твоїм земним заради твого небесного. Не протився Богові, благаю. Коли ти в черговий раз Бог тобі пошле якусь річ в земній площині, яка для земних людей буде здаватися не благословінням чи прокляттям, тішся і кажи: Боже, дякую, що зупиняєш мене. Заставляєш про тебе задуматися. На війні немає атеїстів. В лікарнях у людей, які вмирають, там також немає атеїстів. Скільки таких історій написано про самих ярих і яскравих атеїстів, які, знаєте, що робили? Все своє життя приглушували відчуття душі, а тільки керувалися відчуттями тіла. Знаєте, що вони робили, коли вмирали? Кричали до Бога, у якого все життя не вірили. Таким був Сталін і таким був Гітлер. І це зафіксовані, задокументовані речі, що ці дві людини кричали до Бога, коли помирали. Ви скажете, де ти прочитав таку історію про Гітлера? Про Сталіна ми ще чули. А де ти прочитав таку історію про Гітлера? О, друзі, нарешті. Нарешті і ці історії з'явилися в нашому обіході. І вже знайшли, де Гітлер жив, і знайшли, як він діяв, і навіть знайшли записи його дітей, які розказували про те, як він помирав, кричачи до Бога, у якого все життя не вірив. Можна вас запитати? Нащо вам так? Нащо вам все своє життя жити тільки тілом та душею, а духа так і не пустити в серце? Все життя закривати свої вуха від того, що ваша душа вам шепче, яка каже: верни мене до Бога. Ще одна теза про парадоксальні речі. У тілесного ціль номер один – це земне життя, а у Бога ціль номер один – це небесне життя. У тілесного ціль діяльності – це користь тільки собі, у християнина ціль – це користь ближньому. Ви звернули увагу на це? Яка ціль любої тілесної людини на землі? Догодити собі. Собі коханому. А що говорить Христос, коли прийшов на цю землю? О, перестань себе любити. Починай любити ближнього. Стоп, Христос. А я? А я коханий? А моє щастя? А моя радість? Христос каже, не переживай.
Я тобі розкажу один секрет. Секрет, про який не знають тілесні люди. Увага! У тілесних людей є установка, що щастя у житті, коли ти отримуєш щось. Тому вони все гребуть в горизонтальній площині, матеріальні речі і блага, максимально себе ними обкладають. Вони переконані, їх диявол обманув, і вони того все, що говорить Христос, називають парадоксом. Христос, тобто, відроздавай маєтки свої. Ти що, Христос, странний? Тобто, люби ближнього. Христос, ти знов якісь парадоксальні фрази. А Христос каже: ні-ні, послухайте, я вам розкажу один класний секрет. Насправді, щастя не від отримування, а щастя, коли ти створюєш благо і його роздаєш. Ви пробували вже? Спробуйте стати творцем блага, а не його споживачем. Ще один парадокс. Тілесний живе своє останнє життя, а духовний живе, готується до справжнього. Тілесна людина, мені і так жалко. Вона все своє життя живе як своє останнє життя. І знаєте, як вона його живе? А як би ви жили, якби ви жили останнє своє життя? Ви би нажитися не могли. Ви би хотіли попробувати в житті все, що тільки можна. Ви би гребли під себе максимум. Бо чому? Життя то останнє, і то кінчається. А я ще не заробив, не накупив, не наїздився, не наподорожувався, не наспробував все, що тільки можна було спробувати, стільки благ землі. От як живуть люди тілесні. У них це останнє життя. І вони, знаєте, в паніці бігають. Ви помітили це? А чому? Життя коротке, а я нічого не встигаю. Вон він уже піднявся по кар'єрній драбині, вон він уже мільйон заробив, вон він вже буде, а я ще нічого не вспів. Вічна паніка, вічна розгубленість, вічна жага і вічна гонитба за матеріальним. Бо в мене останнє життя. Я хочу вспіти його нажитися. А знаєте, як живе духовний? На розслабоні. Бо він знає одну просту істину, яку нам залишив Бог. Я зараз готуюся до справжнього життя. І Бог зараз мене готує, як мама готує свою дитину в материнській утробі. Для того, щоб я міг жити наповну в справжньому житті. Бог готує мене до справжнього життя, а не я живу для цього земного життя. Парадокс тілесної людини. Дуже простий. Зверніть увагу. Що для тілесної людини найдорожче, ми вже говорили? Земне життя. Що цій земній людині пропонується? Зауважте, життя та ще й вічне. І що робить тілесна людина? Відмовляється. Оце справжній парадокс. Спитайте любу людину, що є цінність номер один? Життя, людське життя. Хорошо, хочу тобі запропоную вічне життя. Ні, ні, не треба.
Реальний парадокс. Парадокс духовно мертвої людини. Мені дай життя, але тільки оце земне. Прожити і закінчити, і закопайте. Ти серйозно? Ти знаєш, про що ти будеш думати, коли будеш перед смертю лежати на тому ліжку? Чо я все життя заглушував голос Духа Святого, який мені казав: верни мене до Бога. Верни Бога в своє життя. Ти створений по-іншому і для іншого, ніж просто жити земне життя. А ось вам парадокс життя вічного. Найбільш дороге, дане найбільш безкоштовно. Сам Ісус Христос, для того, щоб вернути нам право жити вічно, вмер вічною смертю. Христос для того, щоб я міг не помирати, помер замість мене. Ісус Христос для того, щоб я мав шанс не йти в пекло, навіть якщо я самий великий грішник, пішов туди замість мене. Ісус Христос для того, щоб я міг ніколи в житті не пережити розлуку з Богом, пережив її замість мене. Ось вам парадокс. Найдорожче, що є тільки в цьому світі, а саме життя вічне, дане нам просто так безкоштовно. Я всіх запитати, чи прийняв ти самий дорогоцінний і самий безкоштовний подарунок в своєму житті? Від Бога, який називається Ісус Христос. Чи розкаявся ти перед Богом у своєму житті без Бога, коли ти ходив просто тілесним життям і цінував тільки земні речі? Чи прийняв ти Ісуса Христа в своє життя і дозволив Йому керувати твоїм життям замість себе? Чи ти досі живеш і дивишся на Біблію і думаєш собі, скільки парадоксальних речей? Послухайте, що каже апостол Павло. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Для багатьох людей цього світу, які не знають Бога, те, що вони читають в Біблії, повна глупість. А для тих, хто прочитали зрештою, то це сила Божа. У мене до тебе питання. Ти прочитав Біблію особисто? Ти прочитав уже Біблію для себе? Чи ти досі знаєш вирвані місця з Біблії і вирвані тексти з Ютуба і думаєш собі, якась глупота? Зверни увагу на цей текст. Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові було вгодно, щоб спасти віруючих через дурість проповіді. Для багатьох людей, які не знають Бога, те, що вони читають в Біблії, досі є дурістю, бо вони не дочитали її до кінця. Я задаю тобі питання. Ти прочитав Біблію вже для себе? Чисто хоча б для того, щоб мати право сказати, я читав там дурість.
А багато хто, хто відкриває рот і починає казати, та я читав ту Біблію, там дурість, насправді і так і не дочитали її. Я не раз з такими говорив. І не тільки я. Скільки людей, коли починають говорити з такими знатоками Біблії, виявляється, а вони її не дочитали. Вони знають певні уривки, аби підкреслити тільки свої тези, неправильні тези по відношенню до Бога. А так для себе і не прочитали ніколи. Ти прочитав вже Біблію для себе? Задаю просте питання. Павло далі говорить, а ми натомість проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й немудре, воно розумніше від людей, а Боже немічне сильніше від людей. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, а немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Бо щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Друзі любі, яким ти відчуттям віриш, там ти й опинишся. Тому благаю вас, досить вам, дорослим молодим людям, керуватися тільки тілом. Почніть прислухатися до того, що вам говорить тихесенько ваша душа і до чого вона вас кличе. Коли ви прислухаєтеся, ви почуєте одне: верни мені Духа Божого. Я бажаю кожному з вас нарешті відновитися і стати повноцінною людиною так, як колись її задумав Бог. Досі вам жити половинчастим життям. Досі вам тішитися тими речами, які зрештою не приносять щастя. Досі вам думати, що ви праві, коли немає цілої половини вашого життя і розуму. Дозвольте Богові ввійти в ваше життя і розказати вам правду, яка нарешті зробить вас вільними. Бо недаремно життя є цінністю номер один. І я бажаю кожному з вас, щоб це життя стало для вас саме небесним. Небесне життя як цінність номер один. Прислухайтеся до того, що вам говорить ваша душа, і ви почуєте слово Бог. Дякую вам за увагу, і нехай Бог благословить. Амінь.